Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Розпочинаємо новий інформаційний день. п'яте серпня, вісімсот дев'яносто четверта доба повномасштабної війни. Нічна атака окупантів та наслідки ударів. Сім'ї військових та ветеранів з Кам'янеччини отримують компенсацію на купівлю житла. Я Ольга Захарченко протягом наступних п'яти хвилин детально про ці та інші події. Російські війська вночі атакували Україну, запустивши двадцять чотири ударні дрони типу «Шахед». Усі ворожі Б П Л А були збиті силами П П О в семи областях України, а саме у Київській, Вінницькій, Кіровоградській, Харківській, Сумській, Полтавській та Дніпропетровській областях. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Окупанти вночі атакували Київську область за допомогою безпілотників. Працювали сили протиповітряної оборони, влучань в об'єкти інфраструктури та жертв серед населення, на щастя, немає. Падіння уламків зафіксовані на відкритій місцевості. Про це повідомив начальник Київської О В А Руслан Кравченко. Також ворог атакував Дніпропетровську область дронами та артилерією. Двоє цивільних поранено двадцятишестирічний чоловік та шістдесятирічна жінка, а також пошкоджено щонайменше вісім приватних житлових будинків, комерційні об'єкти та інфраструктуру в кількох громадах. Білогірська громада у скорботі. першого серпня обірвало, обірвалось життя військовослужбовця Збройних сил України, командира танкового батальйону Хоменка Олександра Миколайовича, який мужньо захищав країну від російського загарбника з перших днів повномасштабного вторгнення. Про час та дату прощання з військовослужбовцем у громаді повідомлять додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. дванадцять сімей військових та ветеранів з Кам'янеччини отримують компенсацію на купівлю житла. Про це повідомив міський голова Кам'янця-Подільського Михайло Посітко. Для цього в громаду надійшли субвенції з державного бюджету. Виділили на вказану мету майже двадцять дев'ять мільйонів гривень. Дев'ятеро військовослужбовців, які брали участь у АТО до двадцять другого року, отримують двадцять три мільйони п'ятсот тридцять три тисячі вісімсот тридцять гривень. Серед них семеро звільнені через поранення, контузії, каліцтва чи захворювання внаслідок бойових дій. Один перебуває в полоні, ще один наразі служить. Компенсацію у п'ять мільйонів двісті сімдесят дві тисячі двісті дев'яносто одну гривню отримують троє військових, які є вимушеними переселенцями та брали участь в антитерористичній операції. Один продовжує служити в Збройних силах України.
На пляжі в Хмельницькому втопився п'ятнадцятирічний хлопець. Трагедія трапилась у п'ятницю на річці Південний Буг у Хмельницькому. Тіло потопельника шукали ввечері та знайшли лише вранці наступного дня. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. Тіло п'ятнадцятирічного хлопця дістали на берег водолази Де Ес Ен Ес та передали правоохоронцям. Наразі з'ясовують усі обставини події. На Хмельниччині триває активна декомунізація. Хмельницька обласна військова адміністрація змінила назви сорока восьми вулиць на території області. Затвердили список нових топонімів розпорядження від тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Усього наразі перейменовано сорок вісім вулиць та провулків в дев'яти громадах. Зокрема, це стосується Шепетівського та Хмельницького району. Невдовзі оновлені назви вулиць носитимуть імена героїв України, визначних постатей краю, а також нагадуватимуть про символи гордості та незламності українського народу, наголосили в ОВА. Сьогодні по Україні не діють погодинні відключення. Про це повідомляє Укренерго. Проте у Хмельницькому на весь робочий тиждень заплановані ремонтні роботи. Тож світло таки вимикатимуть. Сьогодні до сімнадцятої нуль нуль без світла залишаться мешканці вулиці Волошкова, Джерельна, Прибузька, Річкова, Сагайдачного, вулиця Староміська, Тиха, провулок Веселий, провулок Вовчка. Ще більше про ремонтні роботи та аварійні відключення у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Ми інформуємо вас про важливі події області та країни. Дякуємо вам за довіру. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити та працювати. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.